Привіт усім! Сьогодні дуже прекрасний день, такий сонячний, але справа в тому, що він у мене виявився дуже напруженим. І як бачите, я за кермом автомобіля, оскільки нема часу, і заїхала до друзів на студію ТиндиРинди, щоб представити мій новий відеокліп на пісню «Мої бажання». Вона в стилі танго. Хочеться сказати, що режисером виступив Семен Горов, оператор Олексій Степанов, стиліст-візажист Анжела Лисиця. І кліп, дивіться, дуже така. Я в цьому кліпі у ролі вчительки танців, тобто змінила знову імідж в новому такому амплуа, тому мені дуже хочеться поскоріше, щоб ви його побачили. І до зустрічі! Bye!
2, 3, 4, раз, 2, 3, 4, раз, 2, 3, 4.